От, власне, ми вкотре почули позицію України. Зараз будемо говорити про позицію Російської Федерації, звісно, про позицію Сполучених Штатів. З нами на зв'язку Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Ну, дивіться, нашу позицію президент вкотре озвучив. І Трамп е, озвучив свою позицію, а точніше свої відчуття. Мене дуже зачепила насправді оця фраза після телефонної розмови. Він сказав: «Я довіряю Путіну, я довіряю йому». Е, наскільки є небезпечною ця історія? Довіряти людині, власне, яка є вбивцею, яка є воєнним злочинцем? Наскільки це небезпечно, небезпечним є для такого міжнародного лідера, як Трамп?
Ну, по-перше, це вже не перша така фраза, і, як казав колись Кучма, це вже ж було. Під час зустрічі за першої каденції Трампа, саме за цю фразу Трампа нещадно критикували. Він на той момент от в такому ж контексті сказав, що він довіряє Путіна, маючи на увазі е, звинувачення в тому, що Росія втручалася у вибори дві тисячі шістнадцятого року. І після зустрічі, очної зустрічі з Путіним у Хельсінки, Трамп сказав, що я довіряю Путіну. Тому е, платівка заїжджена, тому це ще раз підтверджує те, що Трамп один мало відрізняється від Трампа два, за єдиним виключенням, що він ще більш гіпертрофовано сприймає дійсність.
Вчора ми сподівалися, сподівалися на те, що будуть Трамп із Путіним будуть обговорювати принаймні хоча б певні, хоча б якісь часові рамки припинення вогню. Цього не сталося, пане Вікторе. Як ви вважаєте, чому?
Це було очевидно. Ну, важко, власне, поєднати холодне із білим. Це абсолютно різні е, світи, це абсолютно різні мотивації. І, відверто кажучи, у мене все більше є відчуття, що для Трампа немає різниці, як закінчиться війна в Україні. Тобто для нього важливий є лише факт завершення цієї війни.
Угу.
А як вона закінчиться?
Тобто на будь-яких кордонах, так, в будь-якому форматі.
Розділом? Абсолютно. Абсолютно. Тобто це якраз позиція, яку, власне, можна викристалізувати із всіх останніх заяв Трампа. Для нього головне от сам факт, і е, тут питання там достукатися до серця Трампа, достукатися до якихось емпатичних можливостей, достукатися до розуму і до логіки, виглядає це дуже важко. Тому що людина переконана, що він має місію одну, І ця місія полягає в самому факті, не в справедливості, не в тому, щоб визначити, хто агресор, а хто жертва нападу, не в тому, щоб агресор поніс заслужене покарання, не в тому, щоб жертву підтримати, а лише в тому, що принесе йому політичні дивіденди. Він обіцяв закінчити війну, він її якось готовий закінчити.
Ну, то дивіться, пане Вікторе, то в нього і на початках був такий план, мабуть, так?
Разом,
Бо ми ж то покладали сподівання. Ну, ми з вами, мабуть, точно не покладали, так? Але частина українців точно сподівалася, що він стане на бік України, але зараз, очевидно, в нього і намірів таких не було пристати на бік України.
ну, насправді, насправді позиція Сполучених Штатів Америки полягала за часів уже Трампа, з приходом Трампа до Білого дому, полягала в тому, що вона як мінімум буде нейтральною, тобто це буде країна, яка буде посередником. Але в ситуації, коли, вибачте, посередник постійно підігрує агресору, ну, виглядає, що Україні цей посередник більше шкодить, ніж допомагає. І ми, звичайно, це сприймаємо через особистісну і дуже загострену е, точку зору, через відчуття цієї загостреної несправедливості. Але все більше ми розуміємо, що світ впадає в принцип ціни, а не в принцип цінностей. Тобто люди, які прийшли до влади у Білому домі, все більше говорять про комерційні якісь угоди, ніж про принципи, на яких раніше будувалось весь світопорядок, будувалися відносини, міжнародні відносини. І ви бачите, що коли постійно одним із найголовніших аргументів стають там жорсткі мита, проведені якісь перемовини щодо економічних якраз діл, як каже Трамп, все це просто поглиблює світове, світову кризу, я маю на увазі кризу міжнародних стосунків. Тобто те, що працювало раніше, про це можна забути, принаймні на найближчий час.
Давайте ще поміркуємо, як Сполучені Штати можуть в найближчому майбутньому тиснути на Україну. Це в контексті того, що Трамп, коли говорив про те, що він довіряє Путіну, він сказав, що за два-три тижні він буде готовий сказати, чи робить Україна достатньо, власне, для вирішення конфлікту. І він сказав, що Зеленський така непроста, непроста людина в спілкуванні. Ну, звісно, з Путіним йому простіше говорити, ніж з Зеленським. Давайте зараз Трампа послухаємо і підемо трошки в цей бік аналізу.
Zelensky of Ukraine says that
Президент Зеленський каже, що українці готові до припинення вогню, готові до мирних переговорів. Як ви вважаєте, чи робить Україна достатньо для досягнення миру?
Я б волів відповісти на це запитання через два тижні, можливо, через чотири. Просто зараз не можу сказати ані так, ані ні. Зеленський сильна особистість. Це непроста людина, з ним складно мати справу. Але, гадаю, він хоче припинити це. Те, що відбувається в Україні, дуже погано. Справжня трагедія. Я думаю, він хоче зупинити війну. Але я зможу краще відповісти на це запитання трохи згодом. Я дуже сподіваюся, що він справді хоче знайти рішення.
Пане Вікторе, ну давайте тут трошки в цей бік поговоримо. Якщо Трамп в найближчим часом побачить, що Україна не робить достатньо, як на його думку, так, достатньо для врегулювання конфлікту, як він говорить, що буде далі? Трамп скаже, все, я завершую переговори, ну навіть не так я завершую, там виходжу з цього процесу, так? Займайтесь, розбирайтесь самі, хай Європа підключається. Як, яким може бути сценарій подальший?
Я якраз думаю, що це один із базових сценаріїв, сценаріїв, те, що Сполучені Штати Америки якраз вийдуть із перемовин. Вірніше, вони не вийдуть з перемовин, а вийдуть із очільництва в цих перемовинах. Власне, вони не були нібито стороною, яка е, стороною конфлікту. Тому це, мені здається, зараз базовий сценарій. Я нагадаю, що у дві тисячі чотирнадцятому році Україна хотіла, щоб Сполучені Штати Америки були частиною Женевського формату, і щоб дійсно Сполучені Штати Америки були на чолі процесу мирного врегулювання. На той момент, до речі, це момент, коли демократи були при владі. Демократи так само вийшли фактично із цього очільництва і передали всю модерацію на європейських лідерів. І ви пам'ятаєте, Меркель, Оланд – це ті лідери, які працювали в нормандському форматі, де була четвірка, нормандська четвірка, президент України, президент Росії і, власне, президент Франції і канцлер Німеччини от складали цю четвірку. Тому я не виключаю, що і зараз буде щось подібне. Єдине, що мене непокоїть, чи вихід із оцього переговорного треку, чи буде автоматично означати, що Сполучені Штати Америки стають повноцінним економічним партнером Російської Федерації? От на це питання у мене зараз поки що немає відповіді.
Mm.
Я думаю, що це одне з найважливіших питань, тому що якщо це буде так, то тоді, власне, Сполучені Штати Америки перетворюються на союзника Російської Федерації.
Ну і, власне, вони ж можуть припинити постачання зброї Україні. Хоча у Трампа ж запитували про те, що якщо США виходить із переговорного процесу, чи будуть Сполучені Штати продовжувати постачання, він сказав, намагаюся мислити позитивно.
Ну, це оптичні фрази. Ми прекрасно бачили, як одним помахом руки можна зупинити не просто поставки зброї, а і передачу розвідданих, яких поки що не може замістити Європейський Союз.
Як ви думаєте, що буде далі робити Путін? Чи потрібна йому зустріч віч на віч, приміром, із Трампом? Ну, щоб уже, знаєте, максимально скріпити їхню, їхню дружбу цю і закоханість, так, як говорять багато аналітиків зараз. Чи навпаки, Путін не хоче зараз цієї прямої зустрічі, він хоче якби розтягувати, розтягувати цей процес, і, можливо, він взагалі до кінця каденції Трампа не зустрінеться з ним.
Дивіться, для Путіна зараз найголовніші дві речі. Перша річ, щоб ніщо не заважало провести йому літню військову кампанію, до якої вони готувалися, вони посилювали якраз свої військові спроможності і вважають, що ця кампанія дасть можливості вийти на певні військові цілі. Другий момент, який непокоїть Путіна, це те, що Сполучені Штати Америки не долучились до санкцій. А краще, щоб ще й надавили на Європейський Союз з тим, щоб Європа не запровадила додаткових санкцій. От після вчорашньої розмови ми де-факто бачимо ситуацію, коли Путіну майже вдалося обидві ці пункти забезпечити. Тобто він починає розтягувати час, щось там обіцяючи, говорячи про якісь фіктивні меморандуми із Україною. Ми ж прекрасно розуміємо, що навіть меморандуми не є гарантією навіть ceasefire, тобто зупинки бойових дій. І, власне, те саме стосується і санкцій, тому що поки іде такий створене хибне враження процесу, ніхто не буде наважуватися вводити санкції. І я думаю, що зараз якраз треба подивитися, чи Європа, в принципі, готова зробити висновки із цієї розмови і із досвіду, який вона мала з дві тисячі чотирнадцятого року, і чи готова взагалі ще раз дати шанс Путіну і вірити в його слова.
Як на мене, мені здається, що вже час давно минув, і Путін прекрасно розуміє тільки питання сили і питання посилення тиску. Все інше абсолютно вже не грає ролі абсолютно ніякої. І найголовніше, що якраз внутрішньополітична ситуація і оцей маховик війни, який Путін започаткував ще в дві тисячі чотирнадцятому році, йому зараз важче зупинити, ніж продовжувати розкручувати. Тому що близько тридцять відсотків мешканців Російської Федерації вважають, що є зараз можливість для того, щоб захопити всю Україну. Вони вважають, що є можливість для капітуляції України. Відтак є ще близько там п'ятдесят відсотків, які перебувають, які називають там соціології болотом, це ті люди, які прислуховуються до, е, от, е, до тих, хто має більш агресивну риторику. І двадцять відсотків всього залишається тих в Росії, хто вважає, що треба закінчувати все це. Відповідно, перед загрозою якихось внутрішніх бунтів російському лідеру зараз взагалі не з руки говорити про якусь зупинку воєнних дій. Це треба розуміти і враховувати при плануванні наших стратегій.
Угу. Ну і, власне, до Євросоюзу. Сьогодні Євросоюз буде ухвалювати сімнадцятий пакет санкцій проти Р Ф. Про це повідомляє нам М З С Естонії. Ну і попередньо Урсула фон дер Ляєн говорила про те, що цей тиждень буде вирішальним, маючи на увазі, можливо, ухвалення цього сімнадцятого пакету. Він буде націлений на тіньовий флот і доходи з торгівлі енергоносіями Російської Федерації. Наскільки болючим він може бути в перспективі, я так розумію, не одразу?
Ну, по тіньовому флоту це взагалі дуже давня пісня, якщо чесно, тому що всі прекрасно розуміють, хто що і як перевозить. Зараз світ цифрових технологій, не встигли ще щось завантажити на той чи інший носій, вже, в принципі, можна зрозуміти, куди товар буде прямувати. Тому всі ці ігрища навколо санкцій, вони нагадують, знаєте, якісь ритуальні е, ігри, і які, на жаль, не завжди мають результат. Тому що, умовно кажучи, там є тисяча суден, які перевозять нафту, і прекрасно всі розуміють, що ці тисяча суден – це якраз ті ті судна, які, власне, дають Росії можливість потім фінансувати власні збройні сили. Але чомусь накладають санкції там на десять відсотків від загальної кількості, потім на наступ, в наступний е, е, пакет потрапляє ще десять відсотків, і ця історія може тривати просто вічно. І Росія навчилася обходити всі ці санкції, це ж очевидно. Поки з такими болями і пересторогами готується пакет, російські і ем зе ес, і розвідка, вони прекрасно розуміють, на які судна накладаються санкції, і вони намагаються все це мінімізувати, всі ці ризики мінімізувати і запровадити якісь нові можливості для обходу санкцій. Тому санкції – це, звичайно, добре, але санкції не заміняють повноцінної підтримки України, тому що мова ще йде про зброю, і питання в там доставки в Україні навіть ракет для Пе Пе О залишається досить таки актуальним.
Давайте трошки відійдемо від теми і подивимось, куди ще Російська Федерація пхає носа. Я би хотіла звернути увагу от на Молдову. Зокрема, деякі експерти говорять про те, що ми, ну, такий є там момент один стався, який він дуже, ну, такий непомічений, так? Хіба що її помітили тільки Одеса і Одеська область, але цей момент важливий. Там днями в Молдові відбувся виступ свіжообраної лідерки партії «Велика Молдова». Це колишня кандидатка на президентських виборах двадцять четвертого року, екс-прокурорка Вікторія, Вікторія Фуртуне, якщо я правильно назвала, так її звати. І от, так, і от в своїй промові, значить, ця м, людина говорить про те, що вона заявила про сильну Молдову з виходом до Чорного моря.
Фортуна.
І під час виступу за спиною, власне, цієї спікерки красувалася карта Молдови, України, на якій південний захід Одеської області був представлений як Буджак. Ну, тобто тут описується історія, передісторія цієї Вікторії, хто вона, що вона. Що це за така історія? Наскільки серйозно нам треба Україні реагувати на цей факт, звертати на нього увагу і розуміти, що це ж не просто так виникають такі заяви, вочевидь, російські спецслужби, російські сили якось е, пхають, як я сказала, носа в цю історію, вона може бути небезпечною для нас.
Ну, взагалі, історія з молдовськими виборами, вона є до, досить таки непередбачуваною, тому що за різними соціологічними дослідженнями правляча партія Марії Санду зараз не набирає більшості підтримки, а це означає, що їй у потенційному парламенті потрібно буде з кимось блокуватися. А от тут з блокуванням є питання, тому що всі решта партій, вони так чи інакше орієнтовані на Російську Федерацію.
І як буде вибудовуватися оця конфігурація потенційних партій у парламенті, і чи не буде створена, власне, коаліція без проєвропейської партії Майї Санду, це ще питання залишається відкритим. До виборів залишається не так багато часу, там п'ять місяців. І це означає, що до того часу ми будемо мати досить багато таких гойдалок, і політичних гойдалок, і емоційних гойдалок по Молдові. Треба розуміти ще й інше, що Росія, дивлячись, як їй вдалося класно попрацювати по Грузії, має плани Б на інші країни. І це стосується не, не тільки Молдови, а я думаю, що це стосується і України, що якщо не вийде військовим шляхом вирішити питання України, я не виключаю, що коли дійде до яких-небудь виборів, Росія захоче провернути те саме і щодо України. Питання ще, звичайно, коли ці вибори відбудуться, але цей варіант, я думаю, що в Кремлі дуже чітко пропрацьовується.
Угу. Дякую вам, дякую за аналітику. Віктор Шлінчак був з нами на зв'язку, голова правління Інституту світової політики.